Вітаю вас, діти, і запрошую на заняття з грамоти. І сьогодні я пропоную виконати вправу, яка називається «Говіркий годинник». Вам необхідно з'єднати парами зображення, назви яких подібні за звучанням. Будьте уважні. Перше зображення – лис. Так, ліс. Пічка. Річка. Кіт. Кит. Вудочка. Дудочка. Дітки, які ви розумнички! А ще я хочу повторити з вами голосні звуки і голосні букви, які ми з вами вивчили. Давайте їх прочитаємо. А, У, О, Е, І, И. Діти, скажіть, а чим відрізняються звуки від букв? Звуки ми з вами чуємо, а букви ми з вами бачимо і читаємо. Букви А, У, О, Е, І, И. Це які букви? Голосні чи приголосні? Так, це голосні букви, бо коли ми їх вимовляємо, ми можемо їх проспівати. А коли ми з вами виконуємо звуковий аналіз слова, як ми ці звуки позначаємо в схемі слова? Кружечком. А тепер подивіться на ці букви. Як ви думаєте, це приголосні чи голосні?
М, Н, Л, В, С. Діти, це приголосні чи голосні букви? Так, це приголосні. І коли ми з вами викладаємо схему слова, як ми їх позначаємо? Ми їх позначаємо, якщо приголосний твердий, однією рисочкою. А якщо м'який, його пом'якшує голосна, то ми позначаємо цей приголосний двома рисочками. І я зараз пропоную зробити звуковий аналіз слова. А ось якого слова? Відгадайте, будь ласка, загадку. У лісах струмки пустила, землю травами встелила, перші квіти принесла. Чарівна моя, так, весна. І зараз ми виконаємо звуковий аналіз слова весна. Перший звук в цьому слові В. Він приголосний. Твердий В, весна. Позначаємо його рисочкою. В. Е. С. Н. А. Весна. Давайте порахуємо, скільки тут складів. Пропоную плеснути в долоні. Вес. На. Скільки складів? Два. Ще можна порахувати голосні. Вес. На. Дві голосні і два склади. Дітки, а тепер давайте поставимо наголос. Давайте промовимо слово весна. На який склад падає наголос? Весна. На другий склад. Другий склад наголошений в слові весна.
Дорогі дітки, я думаю, вам сподобалось сьогодні працювати разом зі мною на занятті. Я вам дякую за увагу і буду з нетерпінням чекати вас на наступних заняттях.